Про долар, що в двадцять шостому році долар буде коштувати майже п'ятдесят гривень.
Давай глянемо.
Давай.
Будуть стримувати. Може бути скачок, але недовгий. Все ж таки не бійтеся. Ну, я не ба... Взагалі я бачила колись е, певний час, коли теж було з, з доларом, там, чому, гро- е, що бачила до шістдесяти може підскочити, але я зараз бачу, що ситуація врегулюється. Трошки може підскочити, але не критично. Не хвилюйтеся, не критично.
Та ні, Чернігів.
Врегулюють. Загрози наступу не бачу, скажу зразу, бо я знаю, що цікавить людей. А давайте глянемо по ударах найближчих три дні. Чернігів. Можуть бути диверсії в Чернігові якісь. Ударів не бачу.
Диверсії, може бути, да? Е, ну, питаю, давай одразу Львів, бо в одному питанні було.
Угу. Боже, з тим Льво- з тим Львовом. Я вже думаю, хоч би воно не програлося. Дивлюся, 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 а воно мені висить небезпека і висить, розумієш? Дивись, найближчі три дні закохані, Ієрофант, е, Верховна Жриця, ні. Найближчих три дні небезпеки нема.
Мгм.
Але небезпека для Львова ще не програлася.
Тань, Павло, восьме нуль перше вісімдесят п'яте.
Серце б'ється, якось важко дихати, значить, живий точно. І по картах бачу, що живий.
Мгм.
Йому щось як, знаєш, як легке проби, чи як, знаєш, як ребро, знаєш, як от що важко дихати. Погано себе почуває, але він живий, він в полоні. Точно в полоні по карті місяця. Через три м- е, місяці буде звістка про нього. До вересня повернуть десь, от вересень може, але треба молитися за нього, якось ставити якийсь захист, тому що йому не надають е, медичної допомоги потрібної.
А що тут, Тань, якийсь ефір ти робила з Нємцовим і чого в мене такого нема, питає Свєта.
Це ченелінг.
А хто це був? Ти була ченелінгом?
І да, я ченелер, да, недавно не чула.
А що мені не казала?
Так а ти не питав.
Ні, Тань, я не казала. Слава Богу, що хоч сказали. Почекай, ти ро-, ти займаєшся ченелінгом?
Так я тобі ще не розказувала, що з Джуною виходила на зв'язок.
Я думав, ти робила ефір з кимось. О Боже! Давай зробимо ефір про ченелінг, Таня!
Ну, д- зроби опитування, з ким би хотіли. Я робила з Джуною, з Нємцовим і з Блаватською.
Дуже цікаві речі.
А що Блаватська а що Блаватська сказала, що це все про Україну чи то все про Росію?
Ні, це все про Україну, і вона, на жаль, опинилась. Ну, там треба дивитись, тому що я ж коли входжу в ченелінг, я не пам'ятаю, що вони казали.
А хто тобі хто тобі питання ставив?
Я про... Е, одна з ведучих відомого каналу.
А, господи, я зрозумів, зат є Тань, всьо, давай роби так, хочете, любесенькі, опитування зараз. Ви хочете, щоб Таня разом зі мною зробила ченелінг? Я просто вам гарантую, що це буде ченелінг від Бога. Це буде вам лучший канал в мире, і ви такого ніде не бачили. Ці ченелери забудуть всі про це існування. Розкажи мені.
Е, так, ну там дуже цікаво.
Давайте зробимо, давай зробимо в суботу.
Давай зробимо в суботу. Але я тобі що хочу сказати, таку цікаву річ, що я ж не пам'ятаю. Я коли от заходжу в ченелінг, я потім просто переглядаю програми. Але я хочу сказати, що там, ну, треба ще самим передивитися з тим Нємцовим, тому що там дуже цікаві речі і,
А я почекай, ти, е, а що ми узнаємо у цієї людини?
ну, т- що- ти що хочеш, можеш запитати, якщо вона приходить.
А може не прийти?
Може не прийти.
Там до одної майстрині в прийшла Ванга колись в ефірі. Ну хорошо, розкажи мені тепер, окей, а з ким би ти хотіла поспілкуватися?
Мені немає різниці. Ну просто розумієш, вони всі таке цікаве розказували. От сьогодні, наприклад, Джуна там розказала, вона як з вищих цивілізацій, розумієш, і вона зараз через п'ять років переродиться в Україні. І я питаю, для, ну питаю ведуча, для чого? Там я ж ведучий має бути. Для чого? І вона сказала, для того, щоб активізувати, тут просвітляти, тому що тут активізувалась дуже велика сила.
У нас.
І, е, і як її іспитували от сином, загибелью сина, що вона потрапила, це К Г Б, і ніхто ж не каже, таємниця смерті в неї є, да? А вона, е, кажуть, ну начебто інсульт там був, вона покінчила життя самогубством, просто це не висвітлюють, вона сказала про це.
Почекай, ти думаєш, давай зустрінемося з Кравчуком.
А я вже з ним колись зустрічалась, ну самостійно, там, не, не для ефіру. І він таки сказав речі, щоб нас потім не посадили. <laughs> Розумієш?
Я якраз хотів подумати про поговорити про таке. <laughs>
Бо все закриють. А Нємцов теж сказав, розумієш, дуже цікаво. Він сказав, що, ну, через мене показали, через нього, і його вбивство не було заказним. Це випадковість.
Що, чесно?
Да. Але е, він мав просто уйти, тому що він показав, що ні, нічого не змінить, навіть ніякі там такі.
Ну да, такий якась такий як рок, да, вийшов, що наче
Да, да. Він просто прийшов показати, що ніякі люди з такими новшими мені, ну, думками, вони нічого не змінять вражки. Нічого.
Блін, давай суп так короче, ТЕТЯНА ГАЙ. В п'ятницю після ефіра ми роб ми робимо на суботу на вечір ченелінг.
Е, так ти, а ти не хочеш в прямому ефірі зробити?
В прямому ефірі в суботу. У мене ж є місце в суботу.
Давай, все. Хай, хай напишуть люди, з ким захочуть, з ким вони хочуть зробити.
Я зараз після ефіру зроблю опитування на мене спільноті. В нас же зараз субота звільнилася, місце є для Тані Гай з ченелінгом. Хорошо, поїхали.
Я буду з Рівного, я причому буду на своїй землі, там в мене ще більша сила, і це буде взагалі дуже кла- дуже класно. Але е, ну, ти будь готовий до того, що е, в мене змінюються очі, змінюється мова, я можу говорити іншою мовою.
У мене теж поміняється все, Тань?
Що?
У мене теж поміняється все?
Ні, в тебе ні, ти просто як ведучий же ж ідеш. А в мене змінюється погляд.
А якщо я впаду в транс з тобою, і ми почнемо вдвох віщать?
<laughs>
Поганя. Так, любесенькі, лайк, лайк, лайк.
Ну ні.
І пи- зараз в опитуванні будемо питати, кого ви хочете, з ким зробити ченелінг. Поїхали. Ой, господи. Лім, коротше, Тань, Наташа пише: Діма, Танечка, прошу вас, будь ласка, подивіться по, по, у- у- узбережжя Миколаївщини, села Лимани та Лупарево. Або Лупарів.
Знаю, знаю, часто дивлюся, там дуже часто летить з моря.
Ми знаходимося, чи, ми знаходимося в чотирьох кілометрах від Кінбурнської коси. Що буде?
Да, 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 да. Бачиш, от навіть перша карта з моря летить. Але слухай, ці землі якісь захищені. От розумієш, там скільки би не летіло, карта мага, карта сонця і карта мир. Тобто такої величезної, воно там кружляє, кружляє, але якихось трагедій, щоб воно десь там влучало. Воно може біля них влучати, а от туди якось не потрапляє, щоб так, так потужно, знаєш, як там лупить, я знаю. Просто мені пишуть з Миколаївщини. Але дивіться, е, оці селища, да, там ще є якесь третє. Отам може бути е, в четвер небезпека дуже велика, влучання.
Мгм.
Не в цих двох, яке там поруч. Ви там знаєте по карті, то по географії. Ми ж так не можемо сказати. Що я хочу сказати, знаєш, дуже прикро, що ми вчимо географію через війну. Прям знаємо, які села, де знаходяться. Не просто міста, область, а села.
Да. Хорошо, погнали. Ну да, коротше, я поняв. Е, Боже, ну про ченелінг ви пам'ятаєте, да? двадцять прильотів в Краматорську. Що буде з Краматорськом? Пише Лена Бази-, Базильова, що сьогодні в Краматорську дуже гучно, двадцять, гучно, двадцять прильотів. Нічого собі.
Так прильотів чи просто збивають?
Ну, люди називають прильот будь-що, що ра-, що ранить, і що руйнує, це ж прильот.
Мгм. Мгм. І бач, і зразу перша карта король мечів. І е, дивіться, Краматорськ. М, Що я хочу сказати по Краматорську?
Вони якусь хочуть ілюзію створити, по типу, що вони його візьмуть, да, а са- насправді вони по сімірці е, мечів, отаке щось дрібне, дрібне, отакі, як ти кажеш, ці шахедні, такі, шахедна війна.
Мгм.
Але дивіться, я не бачу, щоб там прям е, були ем, прям якісь жертви. Ви напишіть, може, я не- якби, може, карти помиляються, помиляюся. Цей тиждень відносно до того, що почне, може початися там з понеділка, дитячий, знаєш, м, якби дитячий лепіт, отак. Тому що потім з понеділка там буде якийсь такий важкий день. Для Краматорська перед тишею, мені так кажуть. Ну зараз на найближчих три дні бачу, що гучно, бачу, що летить. Але щоб прям десь якісь руйнування, влучання, трагедії, смерті, ну не показує.
Мгм. Так, любесенькі, ставимо лайк, погнали. Е, Петро, сімнадцяте нуль сьоме шістдесят дев'яте.
Просить пам'ятати його живим, але знати, що він мертвий.
Господи.
Тіло не оплакувати, тому що його не знайдуть, але просить запам'ятати його живим і жити далі. Він мертвий.
Подивися, подивися, просить Віталік, подивися Васильків.
Васильків, Васильків, чи є. От бачиш, теж на минулому тижні попереджали, людоньки, буде летіти на Київ, оці шахедні, будуть збивати. Будь ласка, буде падіння уламків, будуть жертви. І бачиш, там жіночка постраждала, дійсно летальний випадок. От бачите, що наші е, працюють і П П О, і Збройні сили, але бачите, трошки, якщо летить, і кажу, що є небезпека від уламків, трошки сховайтесь в якийсь чи погріб, чи куди. Ну, все ж таки, от бачите, Київщина, вони ж атакують зараз. Васильків, чи є небезпека на найближчих три дні, карта випадає, а тепер дивися, Дім. Сама вилетіла король мечів, небезпека є.
Нічого собі.
Шахедів взагалі багато. І на рахунок Василькова буде десь як чи падіння уламків, чи прильот, чи зб'ють, тому що башта, але по жертвах не бачу, щоб були жертви.
Мгм. Ну, коротше, буде атака якась знов, да?
Найближчих три дні, так. Да.
Окей, рухаємося далі. Е, подивися Юрій, п'яте нуль п'яте сімдесят дев'яте.
Поранення було,
Мгм.
але е, незначне таке, знаєш, таке от його, е, дивись, його врятував побратим ціною власного життя. Це дуже стра- це дуже страшно, тому що він живий, він в полоні, дуже е, важкий моральний стан, але додому він повернеться до кінця серпня, його повернуть.
Мгм.
Треба буде дуже працювати з ним і психологом, і терапевтом, тому що після того, що він пережив, дуже страшне. Вижив ціною, ну як, тобто це добро, добровільне було виявлення побратима, врятувати його. І йому це, знаєш, як відчуття провини в нього зараз.
Мгм.
Він живий.
Окей, любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили. Поїхали. Питаннячка, а, Конотоп.
Е, Казали мені, що там останнім часом гучніше стало, але якось збивають, летить, але якось в місто, бач, конотопські відьми роблять свою справу.
Та дай Бог, щоб вони працювали.
Працюють, тому що дивися, летить, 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 збивають, але Конотопу не торкається. Але гучно буде, гучно буде три дні. Е, напишіть, яке поруч місто, якесь постраждає поруч місто. Це Сумська область. А, хто там, звідки, напишіть, там дуже багато містечок. Там, давай, ну чи Суми, пишіть, звідки, подивимося, тому що пишуть, Конотоп не постраждає, постраждає якесь місто поруч.
Ну, щас. Конотоп, яке у нас там місто поруч. Велике чи маленьке, Тань? Кролевець, Бахмач,
Ні. Велике, велике місто жертви будуть. Може, Суми, може, це за Суми так попереджають. Не про...
Білопілля, Ромни, Прилуки, Суми. Ну, це
Да, е, давай, Ромни, Прилуки, Суми.
Ну, Прилуки там це вже туди глибше, ну, це Черкащина, ну, Чернігів.
Ром- Ромни. Не Ромни. Діма, Суми. Перша карта — король мечів. Суми. От я ж кажу, велике місто, дивись, і туз мечів. Будь ласочка, протягом трьох днів Суми. Дуже велика небезпека. Будуть бити, причому якісь будуть, знаєш, бити, от як ти кажеш, шахедні війни, тому що мені тут показує більше навіть от те, до чого вони не готові.
Да.
Але будуть відбиватися, м, бачу, можуть бути руйнування. От прям будинок, жилий будинок чітко йде.
Мгм.
Але люди прислухаються, все ж таки, можуть бути поранення, летальних випадків не бачу. Суми найближчих три дні, будь ласочка, небезпека. І тут іде мені все-таки більш вечірній або нічний час.
Господи.
Любесенькі, будь ласка, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили, я вас і, і сумчани. Та, а ну, тобто це найближчий час, да? Тобто це може бути.
Да, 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 да. Це найближчих три дні.
Найближчі три дні. О, Господи, так. Київ просить е, Іра, Ірина.
Я сьогодні три рази переглядала Київ, і дуже цікава, от, і цікава інформація мені йде. Е, Дивлюся, от па- пам'ятаєш, лякали, от навіть ГУР казали, що мають щось там запустити, да, якусь там ракету, по типу якусь там потужну на вихідні, вночі.
Да.
Всі вже трусилися. Боже, в мене просто мільйон повідомлень, Таня, Таня, в мене ж там і групи, і трансформаційні. Я кажу, лягайте спать. Будуть дрони, не бачу ні орешників, ні небезпеки. Дослухались, слава силам, нормально. Дивлюся сьогодні, завтра, післязавтра. Ой, сьогодні, за понеділок, вірніше, вівторок, середа. Не йде мені. А тепер дивись, знов цей четвер мені, знов цей четвер.
Да.
Але йде небезпека на четвер, але ворог якось злякався, він стишився. Вона якось як приглушена, притуплю, притуплена. І це, я бачу, сталося вчора після розмови з Трампом. Реально, він як чи боїться, чи він не знає, що йому робити, тому що чи вдасться уникнути? Ні, не вдасться. Але от небезпека мені йде денний час, четвер. Дуже надіюся, що е, Пуйло злякається і справді от так от не натисне цю кнопку.
Мгм.
Але однаково, дивіться, загрози шахедів будуть, дуже багато, знову цими кучами будуть летіти.
Мгм. Мгм.
Але от така небезпека можлива на четвер.
Мгм.
Денний час.
Хорошо, любесенькі, рухаємося далі. Бровари. Лена питає.
Ні. Може бути гучно, але загрози немає.
Почекай, загроза це, типу, при- це влучання, прильоти. Прольоти, прольоти ракет, шахедів ти не вважаєш, це не вважається, да?
Ні, е, я, я дивись, завжди кажу так. Летять, е, П В О працює, да?
Ні.
От чуємо такі вибухи, ми вже знаємо чітко, який це звук, тобто летітимуть. Але я не бачу, щоб впали уламки, я не бачу, щоб були жертви, я не бачу, щоб були прильоти. І інколи показує, що будуть збивати, але від падіння уламків можуть бути пожежі, загорання і можуть бути навіть жертви.
Да.
Ми були свідками. Тому кажу, будьте, остерігайтесь падіння уламків. Ну і коли показує прильоти, я чітко кажу, що і бачу прильот, бачу розруху, бачу жертви.
Е, Дмитро, е, перше одинадцяте дев'яносто третє.
Перше.
Це поранення було невеличке, осколкове. Він живий, він в полоні знаходиться. До вересня мають його обміняти.
Да. А ну подивись, Дмитро, е, тринадцяте нуль перше дев'яносто третє, чи буде обмін? І коли буде обмін? А, Ганна, дякую за донат.
Е, Так, дивіться, <clears throat> обмін буде, я це бачу точно, але не наступний обмін, не очікуйте, на жаль, протягом трьох місяців, тобто до кінця літа він повернеться додому.
Господи, дай Боже, напишіть, любесенькі, якщо це станеться. Я буду... Тань, подивися, будь ласка, е, Канівська ГЕС. Таня Гурів, Таня, Даша питає.
Нема загрози, вона захищена. Тут карта зірки, карта сили, карта четвірка, віс- вісьмірка жезлів, карта оборони, тобто не бачу загрози.
Мгм. Василь, шістнадцяте одинадцяте вісімдесят сьоме.
Поранення несумісне з життям, на жаль. <clears throat> В світі мертвих, це точно. Різка, швидка смерть, повернення на щиті не бачу.
Біла Церква.
Церква, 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 Біла церква, біла церква, біла церква. Повз може летіти, я не бачу, щоб були прильоти, падіння уламків чи жертви. Не бачу. Найближчих три дні небезпеки нема.
Дай, тобто, дай Бог, я надіюсь. Так, погнали. Е... Олексій, двадцять третє нуль шосте сімдесят дев'яте.
Поранений, забрали в полон. Він живий, але в дуже поганому стані. Дуже поганому стані. Не бачу поки по обміну. <clears throat> Взагалі якась така підвішена ситуація. Поки що він живий.
Мгм.
Ну він в дуже поганому стані. По обміну чи по ві- звістці не бачу. Пишіть мені в Телеграм, я там роблю, не ведіться на шахраїв. Ви пишете, я ко там раз періодично в три дні роблю ритуал на швидку появу в списках і швидке повернення. Прошу не плутати із захистом. Це різні речі. Захисти мені зараз не дозволено робити.
І пишіть там, будемо теж робити ритуал, тому що е, візьму його теж в списки, тому що в нього якась дуже підвішена ситуація.
Мгм. А ну подивись, будь ласка, люди м, втратили всі надії. Константин, дев'яте нуль четверте вісімдесят восьмого.
Він якийсь, як йому не можна було йти на фронт, в нього щось з серцем. Та знаєш, якась там чи астма, чи тахікардія. Ну, і тому що я відчуваю, як воно б'ється, воно б'ється прискорено, значить, він, він живий. Аж карти, бачиш, вилітають, я перепрошую. Мушу нагнутися, підняти, тому що він живий, він дуже хоче додому.
Добре.
Е, дуже, дивіться, карти впали які, тобто він точно в полоні. Він живий. Зараз дивимося. І тут прям випали всі карти полону, всі карти, що йому що він буде обмінений. Давайте подивимося, коли. Не хвилюйтеся, ви зустрінетеся з ним до осені. Але йому потрібно лікування, у нього погано з серцем.
Окей, Танечка, на фінал подивись, будь ласка, Рівне.
Рівне чарівне, чекай мене, лечу до вас. <laughs>
Таня, коли твоя пісня буде в Instagram?
Діма, не встигаю нічого. Все готую, зараз шукаю команду, тому що сама не справляюся, дуже багато всього. Дивіться, на Рівне. Небезпеки нема найближчих три дні. Дивись, другий раз вже дивлюсь сьогодні область. І знов мені йде, будуть збивати, будуть збивати шахеди і будуть, може будуть жертви.
Да.
Отак от в якийсь будинок прилетить уламок, буде загорання і летальний випадок. Нічний час, найближчих три дні. Другий раз уже сьогодні бачу. Рівненська область, будь ласочка. Обережні, тому що мало пишуть, але пам'ятаєш, ми Дім теж дивилися, писали, що дійсно збивали над частним сектором Рівненська область, і було, і пожежа була, і все було. Але люди дослухались, сховалися, і тому все, що матеріальне можемо відновити, то не проблема, а людські життя, вони безцінні.
Любесенькі, бережіть себе, бережіть тих, кого любите, я вас дуже прошу. Так, по нашому прекрасному донаті. А, найбільший донат за сьогодні відправила Олена Адаменко. дві тисячі двісті двадцять дві гривні. Дякую, Олена. Ви найкраща, як завжди. Тому в-, в-, напишіть мені в Instagram скрін, скрін вашої пл-, платіжки і напишіть всі свої дані, і я перекину Тані, і ви отримаєте подарунок ритуал.
І, до речі, Оленочко, не тільки ритуал особливо, особисто вам відправлю, відправлю його сьогодні, тому що е, і всі, хто не отримав з минулої, ми тільки сьогодні запустили його в загал, тому сьогодні всі отримують. На минулий, пам'ятаєш, у нас було три переможці. І, е, Оленочко, вам, якщо ви задонатили от таку магічну суму, уже ритуал починає діяти. Я зв'яжусь з вами особисто, і ви мені зможете задати три питання, і відповім вам в голосовому режимі. Ось так.
Боже!
Бачиш, ще ритуал не зробила людина, а вже все здійснюється.
Мгм.
Воно ж таке якось. Добре, це якась е, лабораторія. Так, любесенькі, дякую, що були зі мною, що обираєте мій канал. Підписуйтесь на мій канал, на Танечкин канал. Дякую, що зі мною. Зі мною завжди краще. І зі мною ТЕТЯНА ГАЙ. Таня, обіймаю сердечно. Дякую за прекрасний ефір. До зустрічі. Па-па.
До зустрічі.